Всім привіт! З недавніх пір я став володарем культового автомобіля в 90-х, це ВАЗ 2109. І купивши цей автомобіль, в мене виникла проблема, тому що з 1 травня 2024 року в Україні при їзді поза населеним пунктом в автомобільному там транспорті чи якому там <laughs> повинно бути ввімкнене ближнє світло фар або денні ходові вогні. Круглий рік. І ось, купивши цей автомобіль, я зрозумів, що він мені ніяк не сигналізує, що ближнє світло фар чи габарити ввімкнені, коли вимкнений двигун, я відкриваю двері. Цього нема. В іномарках воно є. В цьому автомобілі нема, тому я хочу вирішити це питання, щоб мені автомобіль сигналізував звуковим сигналом, що в мене ввімкнене ближнє світло фар чи габарити при відкритій двері і коли вимкнений двигун. Я хочу це зробити, хочу для вас засняти відео, але давайте ви поставите мені 50 лайків, буде 50 лайків, буде відео. Гарного дня!